Добрий день! Тема уроку – третій закон Ньютона. Але спочатку пропоную згадати, про що йде мова у попередніх двох. Отож, закон інерції. Тіло рухається рівномірно, прямолінійно або перебуває у стані спокою лише тоді, коли на нього не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані. Інерціальна система відліку – це система відліку, відносно якої спостерігається явище інерції. Тобто це система відліку, у якій тіло залишається нерухомим або рухається рівномірно чи прямолінійно, тобто зберігає свою швидкість сталою. Відповідно, неінерціальна система відліку – це система відліку, відносно якої явище інерції не спостерігається, тобто відбувається зміна швидкості тіла. Наприклад, тіло рухається рівно прискорено або ж рівно сповільнено. Перший закон Ньютона. Існують такі системи відліку, відносно яких тіло зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, якщо на тіло не діють жодні сили або ці сили скомпенсовані. Повторимо, що ж таке сила. Сила – це векторна фізична величина, яка є мірою дії одного тіла на інше, або ж просто мірою взаємодії. Більшість сил позначаються буквою F. Сили вимірюються у ньютонах. Одиниця вимірювання сили – 1 ньютон. У сили є певні характеристики. По-перше, сила характеризується точкою прикладання, напрямком та значенням, тобто модулем. Звертаю увагу, точка прикладання, тобто початок вектора, знаходиться на тому тілі, на яке діє сила. Відповідно, зараз точка прикладання сила тяжіння та сила пружності знаходиться на візку, значить, це сили, які діють на візок. Так само, як і сила тяги, сила, з якою цей візок тягнуть. Сила тертя прикладена до колеса візка, значить, ця сила діє на колеса візка. Це щодо точки прикладання. Напрямок сили вказує, в якому напрямку, власне, відбувається ця взаємодія.
Значення або модуль сили також береться до уваги при графічному зображенні. Чим більше значення, чисельне значення сили, тим довший вектор. Якщо на малюнку у нас зараз сила тяжіння та сила пружності мають однакову довжину вектора, це значить, що за чисельним значенням вони також рівні. Якщо на малюнку вказаний масштаб, наприклад, ось масштаб, один відрізок дорівнює 1 ньютон, то, маючи цей масштаб, можна чітко визначити значення сили, наприклад, сила тяги F. Вказано, що довжина вектора складається із 5 відрізків, бо за довжиною дорівнює довжині 5 відрізків. Враховуючи, що один відрізок характеризує силу в 1 ньютон, ми можемо зробити висновок, що сила F має чисельне значення 5 ньютон. На тіло, як правило, діють декілька сил. Рівнодійна сила – це сила, яка діє так само, як декілька окремих сил, прикладених до тіла. Якщо сили діють вздовж однієї прямої, тоді рівнодійна знаходиться як сума або як різниця даних сил, в залежності від їх напрямку. Якщо ж сили діють під якимось певним кутом, тоді ми знаходимо рівнодійну геометрично. В даному випадку на малюнку діють сила F1 та сила F2. Між їх напрямками їх є певний кут. Для того, щоб знайти рівнодійну, ми домальовуємо пунктирчиком паралелепіпед і знаходимо його діагональ. Ось довжина вектора цієї діагоналі – це і є рівнодійна сила. Відповідно, ми таким чином визначаємо напрямок та чисельне значення цієї сили. І за геометричною сумою векторів ми можемо визначити, що сила F рівнодійна дорівнює векторній сумі сил F1 плюс F2. Другий закон Ньютона. Прискорення, якого набуває тіло внаслідок дії сили, прямо пропорційне цій силі та обернено пропорційне масі тіла. Звертаю вашу увагу, у рівнянні прискорення та F стоять як векторні величини, тобто потрібно знаходити їх чисельне значення, значення їх проекції. Як же записати другий закон Ньютона, якщо на тіло діє не одна, а декілька сил?
Сила F, яка стоїть у другому законі Ньютона, це рівнодійна усіх сил, що діють на тіло. Відповідно, якщо на тіло діє декілька сил, то замість F ми ставимо суму сил, векторну суму сил. І ось таким чином загалом записується другий закон Ньютона. Ударте долонею об парту. Боляче, але чому? Можливо, тому, що на вашу долоню подіяла парта з певною силою. Потягніть свого товариша за руку, стоячи на гладенькому льоду. Хто зрушить із місця? Обидва? А чому? Можливо, тому, що не лише ви тягнете свого товариша, але й товариш тягне вас. Чи зможете ви, вхопившись за волосся, витягти себе з води? Як це, наприклад, робив барон Мюнхгаузен? Ні, це неможливо. Тому що витягнути себе з води – це, як мінімум, змінити свою швидкість, змінити її від нульової до якогось чисельного значення. Змінити швидкість може тіло лише тоді, коли відбувається взаємодія тіл. Тобто для того, щоб тіло змінило свою швидкість, на нього повинно подіяти інше тіло. Відповідно, саме тіло, не взаємодіючи з іншими тілами, не може змінити свою власну швидкість. Ви знаєте, у природі тіла взаємодіють між собою. Проведемо дослід. Поставимо на горизонтальну поверхню два однакових легкорухомі візки та за допомогою динамометрів прикріпимо їх до вертикальних стійок. Ось. На кожному візку закріпимо магніт, розташувавши їх один до одного різнойменними полюсами – південним та північним. Магніти притягуються, зсунуть візки та розтягнуть пружини динамометрів. Дослід продемонструє, що покази обох динамометрів будуть однаковими. Дві поділки лівий динамометр, так само дві поділки розтягнувся правий динамометр. Відповідно, можемо зробити висновок, із якою силою магніт 2 притягує магніт 1, і з такою ж силою магніт 1 притягує магніт 2. F1 дорівнює F2. Сили при цьому протилежні за напрямками. F1 діє вправо, сила F2 діє вліво.
Поясню іще раз, щодо природи сил. Якщо сила, яка діє на перший візок, це сила пружності, то і сила, яка діє на другий візок, це також буде сила пружності. За величиною ці сили однакові. Якщо ми згадаємо перший закон Ньютона, в якому говориться про те, що тіло, на яке діють однакові за величиною, але протилежні за напрямком сили, залишається у спокої, тоді виникає запитання, чому ж пружина в даному випадку, стягуючись, змусить рухатися обидва тіла? Чому ці тіла будуть змінювати свою швидкість? Причина в тому, що сили, які виникають в даному випадку, це сили, що діють на різні тіла. Сили, що діють на різні тіла, не компенсують одна одну. Сили, з якими відштовхуються два тіла, заряджені одноіменними зарядами. Знову ж таки, це сили, які мають одну природу. В даному випадку це сила Кулона, сила взаємодії між зарядженими тілами. Ці сили протилежні за напрямком, однакові за чисельним значенням, але ці сили змушують тіла змінювати свою швидкість, відхилятися, почати рухатися, тому що вони не компенсують одна одну, вони діють на різні тіла. Сила F1 діє на ліву кульку, це видно з точки прикладання. Сила F2 діє на праву кульку, це також видно з точки прикладання. Відповідно, сила F1 – це сила, з якою права кулька відштовхує від себе ліву, діє на ліву кулю. Сила F2 – сила, з якою ліва куля діє на праву. Сила, з якою ліва куля відштовхує від себе праву. Дякую за увагу. На наступному уроці ми розглянемо окремо кожні сили механічні, які використовуються для розв'язку задач.